За одну хвилину розповім про минулий час Perfekt. Утворюється за допомогою допоміжного дієслова haben або sein і головного дієслова, яке йде у кінець речення. Про sein. По-перше, це рух або переміщення, до прикладу, wir sind nach Wien gefahren. Тут дієслово руху fahren, тому вживається sein. Зверніть увагу, gefahren стоїть у кінці речення. І друге – це зміна стану. До прикладу, das Wasser ist gefroren. Тут йдеться про зміну стану води з рідини в лід. У всіх інших випадках вживається haben, коли відбувається якась дія. До прикладу, ich habe Kaffee getrunken. Далі важлива таблиця з sein. Ich bin, du bist, er, sie, es ist, wir sind, ihr seid, sie, sie sind. Ich haben, ich habe, du hast, er, sie, es hat, wir haben, ihr habt, sie, sie haben. У нас є чотири способи утворення головного дієслова, яке в кінці. Перший – префікс «ge», основа і закінчення «t», machen, gemacht. Другий – префікс «ge», заміна кореня основа і закінчення «en», essen, gegessen. Наступне – без префікса «ge», verstehen, verstanden. І останнє – приставка, потім префікс «ge», основа і закінчення «t» або «en». Aufmachen, aufgemacht.